Доброго дня, дітки! Десь затримується наш Іванко, ось тому ми тільки з Настусею. А ми дивимося на нашу ялинку. Так уже чекаємо новорічних свят. Ну коли ж вони наступлять? А поки ми чекаємо Іванка, я приготувала для вас багато цікавих ігор. Давайте пограємо.
Діти, пропоную вам пограти в нову гру, поки ми чекаємо Іванка. Називається вона «Виправ речення». Я вам прочитаю речення, а ви знайдете в них помилки та виправите їх і повторите правильно. Слухаємо уважно. До Нового року діти прикрасили святкову берізку. Ні, до Нового року діти прикрасили святкову ялинку. Новорічне свято – одне з найкращих свят весни. Ні, новорічне свято – одне з найкращих свят зими. Діти пішли взимку гратися на вулицю, збирати квіти. Ні. Правильно, діти пішли взимку гратися на вулицю в сніжки. Молодці діти, відповіли правильно.
Ой, мабуть, Іванко прийшов. Дітки, і правда прийшов Іванко і приніс, сказав, що йому теж сподобалась наша ялинка. І він приніс для нас. Діти, як ви думаєте, що це? Так, діти, це гірлянда на ялинку. І ми зараз з вами її відкриємо і повісимо на нашу ялинку. І правда, діти, дуже-дуже гарно. Дякуємо тобі, Іванку, за такий гарний подарунок. Наша ялинка так гарно мерехтить вогниками.
Хочу вам прочитати маленький віршик про ялиночку. Ялиночка красуня в казковому вбранні, для діток засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки, чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. І у нас горить з вами гарна гірлянда.
А так гарно мерехтить вогниками. Ой, хтось знову стукає до нас. Хто ж це прийшов? Так, дітки, до нас завітав зай. Захотів зай нас привітати з Новим роком. Але побачив гірлянду і розповів мені дуже цікаву і повчальну історію. Давайте послухаємо. Ця історія записана в книжці, яку я вам читаю.
Дітки, пропоную вам сьогодні послухати оповідання нове з нашої любої книжки. Так ось ви її бачите. І називається це оповідання «Струм з люка». Слухаємо. Струм з люка. У будиночку у зайців було дуже багато електричних розеток. В розетках жив струм. Хто такий цей струм, зай і зайка не знали і ніколи його не бачили. Проте татко з мамою часто говорили зайчатам: не трогайте розетки, там струм. Або так, не вздумайте нічого тикати в розетки. А то струм як вдарить. Хм, подумаєш, якийсь там струм, я з ним однією лапою справлюсь, хай тільки спробує вилізти з розетки, хвастався зай. А зайка думала по-іншому. Не потрібно ні з ким битися. Струм хороший, якби не він, то в нас би у будиночку не було б світла, не працював би телевізор і комп'ютер, і мама не змогла б нам приготувати морквяний коктейль на сніданок. Одного разу зай пускав у ванні паперові кораблики. Він з усіх своїх сил надував щічки, наче це вітер. Тут зайчику в голову прийшла одна ідея. Включу-ка я вентилятор. Оцей вітер вийде справжній. Зай збігав за вентилятором, поставив його на поличку у ванній кімнаті, схопив мокрою лапкою вилку і сунув її в розетку. І раптом він почув сильний біль в лапці. Ой-ой-ой, закричав зай і вибіжав із ванної кімнати. Що трапилось? На крик прибігла мама. Це все, це вредний струм, він мене вдарив. Мама присіла, посадила зляканого зая на коліна, обняла, поцілувала лапку, а потім сказала: у струма є свої правила. Якщо їх дотримуватись, то струм не буде виридувати, а стане помагати.
Якщо тобі потрібно вставити вилку в розетку або висмокнути її, а лапки мокрі, витри їх насухо. Струм не любить воду. Тепер знаю, схлипнув зайчик. Краще не буду струм ображати, а то він така злюка. Дітки, пригадайте, що в вашому домі вімкнено в розетку, які прилади. Так, це телевізор, комп'ютер, микрохвильовка, що ще? Холодильник. Добре, молодці. А зараз ми вмикаємо і ялинкову гірлянду, правда, для ілюмінації. Дітки, тож послухаємо рекомендації нашого зая. І так, перед тим, як ввімкнути гірлянду у розетку, потрібно перевірити, чи справна вона. Перше правило. Друге правило. Ніколи не залишати гірлянду в розетці, якщо ви виходите з дому. Третє правило. Ніколи не брати вилку мокрими руками. Четверте правило. Якщо все-таки стало, сталася пожежа, то передусім постарайтесь вимкнути пробки на лічильнику, а також зателефонувати до пожежної частини. Будьте завжди обережні. Ваше життя в ваших руках.
Ну що, дітки, ви зрозуміли, що зі струмом потрібно бути дуже обережним. Струм може бути як друг, так і ворог. Тому дуже потрібно бути обережним. Ви прослухали інструкції, та, ви прослухали поради, як користуватися гірляндою. Тому ми завжди пам'ятаємо про безпеку. Правда, діти? Ну все, до побачення! З наступаючим Новим роком вас! Всього самого-самого вам гарного! До побачення!